Вітаю усіх слухачів Радіо Кордон. В ефірі програма «Незламні». Я її ведучий Костянтин Богатирьов. Щочетверга спілкуємось з нашими захисниками-прикордонниками про їх службу, складні бойові завдання та героїзм. І сьогодні зі мною на онлайн-зв'язку старший сержант Сергій Ткач. Вітаю вас.
Вітаю вас теж.
Розкажіть, з чого взагалі почалася ваша служба у 2021 році?
Ну, підписав контракт я в місті Великих Мостах, так як було недалеко додому, служив трохи в Мостах.
Угу.
Ну, нові знайомства, багато нових людей, але якось з часом вбувся, привик до всіх, швидко адаптувався до служби та й проходив службу надалі.
Угу. Коли ви підписували контракт 21 рік, ще не було повномасштабного вторгнення. Чи очікували ви тоді, що, можливо, доведеться брати участь у такій повномасштабній відсічі агресору?
Ну, спочатку не думав, що може бути війна, але з часом побачив, що все-таки може бути війна і не дуже сильно очікував, ну, але було таке перечуття, що може щось таке бути.
Потроху готувались.
Так.
Знаю, що ви брали участь і у боях у Бахмуті, у Вовчанську, Серебрянському лісі. Який з цих напрямків був для вас найважчим і чому?
Ну, найважче для мене було це в Серебрянському лісі, так як я дуже тривалий час був на позиції, і ми були там в кінці 24-го, 25-му році, дуже багато було дронів вже, багато FPV-шок, дронів.
Угу.
Вони старалися контролювати наші стежки, підходи до позиції, відходи, щоб там когось при переміщенні там скинути скид чи ще щось.
Угу.
Було тяжко добиратися до нашої точки, там, де нам скидали там воду, їсти, всякі препарати, там БК, зброю, якщо не хватало. Було важко добиратися так само до точки, бо і скидували з дронів, і ліпістки скидували, були ситуації, що хлопці підривалися на міні, коли йшли.
Угу. А як ви справлялись з цими складнощами?
Тобто, ну, головне тримати себе в руках, контролювати, дивитися обстановку, яка погода на небі, чи там немає ворожих дронів, дивитися добре під ноги.
Угу. Холодний розум.
Головне, так.
А що найбільше запам'яталося на Бахмутському напрямку?
Ну, не потрібно панікувати. Ну, це, напевно, вже як ми виїжджали з самого Бахмута, якраз самий крайній наш виїзд, як ми виїжджали з міста.
Угу.
Тобто дорога вже туди, як на Іванівське ми їхали, вже прострілювалася, треба було дуже швидко проїжджати, дорога була теж розбита.
І болота багато було, ще застрягли по дорозі, був обстріл, ми якось вибралися, витягнули авто, вибралися.
А як ви відчували ось ці зміни саме напрямків? Чим для вас відрізнялись ось бої у лісах на Луганщині і міські бої, наприклад, на Харківщині?
Ну, міські бої, дивіться, в міських боях це дуже багато будинків можуть бути один коло одного. І може бути тяжче, що виявити противника. Майже завжди ближній бій трапляється в місті. А в лісі, там, де ми були, у нас там був участок перед нами, що там не було ні дерев, ні нічого. І якщо противник там підходив до нас здалека, нам було його трошки легше виявити.
Угу. Знаю, що ви виконували багато різних завдань і у піхоті, а потім перейшли на роботу з ПЗРК. Як відбувся ось цей перехід від піхотинця до тієї людини, яка працює з ПЗРК?
Ну, мене відправили на навчання, я пройшов повний курс підготовки по ПЗРК, отримав атестат і почав виконувати бойові завдання з ПЗРК також.
Угу. А як довго проходила ваша підготовка? Наскільки складною вона для вас була?
Підготовка проходила більше тижня. Зранку до вечора ми спочатку слухали, там нам розказували, як правильно користуватися. Потім нам принесли, ну, спеціальний апарат, ну, сама труба, навушники такі, щоб кожен попробував собі так, як в реальності.
Угу.
Ти там натягуєш ті навушники, окуляри, і ти як стоїш, там, ти все бачиш як в відеоігрі. Ти можеш попробувати собі там вести ціль, попробувати зробити пуск. Ну, так, доволі нормальне навчання таке було у нас.
А за скільки ви вже так змогли адаптувати, щоб, в принципі, виконувати завдання в бойових умовах з ПЗРК? Чи вистачило ось цього тижня підготовки?
Ну, якщо чесно, мені вистачило. Я дуже доволі непогано навчився користуватися, знав все правильно, як робити, всі нюанси. Мені вистачило.
Розкажіть про схему ось цієї роботи з переносним зенітно-ракетним комплексом на передовій. Як виглядав ваш день там?
Ну, ми приїжджали зранку, коли розвиднюється, на позицію заїжджали. Ми там мали дві-три позиції своїх. Вибирали, на яку позицію нам заїжджати.
Угу.
Заїхали на позицію, розклалися там, зайняли місце та й спостерігали. Коли заходить ворожа авіація на удар, ти там, якщо побачив її, вона до тебе летить. Ти береш, запускаєш МБЖ, це запускається самий механізм, він дуже сильно нагрівається і запускає саму, йде до самого блоку живлення, і ти потім Ти потім можеш робити пуск.
Угу.
Ти дивишся, як бачиш ціль, ведеш ціль 3-5 секунд, захвачуєш ціль. Там є зелений індикатор справа збоку, він блимає таким зеленим. Коли ціль вже захвачена повністю, він загоряється просто зеленим кольором. Туди ти можеш робити пуск, якщо ціль в зоні твого ураження є.
А скільки часу має пройти між пусками? Ось по-перше, ви зробили, як сказали, оце зелене світло загорілося. Скільки часу йде ось на зміну снаряду і готовності до наступного пуску?
Ну, саме ПЗРК, якщо ти зробив пуск, воно вважається як одноразове. Ти тільки з нього забираєш трубу, ти можеш саму викинути, просто забираєш ПМ, який ти приєднуєш до труби.
Угу.
Він є багаторазовий, його можна використовувати багато разів.
Угу.
Тобто, якщо в тебе на позиції є просто одна труба, то ти можеш тільки зробити один пуск.
Така має бути ювелірна точна робота. А ви казали про активність ворожої авіації взагалі на напрямках. Чи доводилось вам працювати по авіації або по летючим цілям, по дронам, можливо?
Я заступав тоді ще, в мене був начальник, я був номером обслуги, в мене був начальник, то він робив пуски туди переважно. Ну, я пробував один раз робити пуск, але ціль залетіла трошки, не долетіла до нашої зони ураження, тому ми вирішили, що пуск не будемо робити.
Угу. Угу.
А так багато, багато разів бачив, як проводяться пуски, як робили. Багато стежив за цим теж.
А розкажіть тоді про ваш якийсь найрезультативніший бойовий вихід. Які взагалі пріоритетні цілі для роботи ПЗРК?
Пріоритетні цілі, ну, це ворожі літаки, це Сушки, Су-27, Су-30.
Угу.
Та й ворожі гелікоптери так само. Можна працювати і по шахідах, по ворожих дронах.
Угу.
Але потрібно, щоб була велика температура там в двигуні. Ну, шахід можна пробувати збивати.
А якими головними якостями має володіти боєць, який працює з ПЗРК? Що важливо у вашій роботі?
Ну, потрібно мати добрий зір, це раз. Потрібно добре вираховувати відстань там, цілі до тебе, приблизно яка відстань вона до тебе летить, як вона летить, коли вона там буде йти на розворот, потрібно все просчитати. Бо майже завжди ти робиш, коли пуск, це випускаєш ракету, коли ціль вже йде на розворот, як вдогонку.
Угу.
У нас була ракета, наша максимальна дальність була до 4000 метрів, ми могли відпрацювати по ворожих цілях.
Доволі далеко. А скільки взагалі була ваша така найдовша засідка, коли доводилося очікувати на ціль для збиття?
Бувало таке, що сиділи 2 дні і не було авіації, не заходили, а бувало таке, що за день там могли по кілька разів заходити на удар. Ну, вони переважно старалися з далекої відстані, так що ми не могли їх достати, відпрацьовували. Але бували випадки, що залітали ближче, коли хлопці так само працювали по цілях.
Угу. А з якими складнощами доводилось вам стикатись під час роботи з цією зброєю?
Ну, бувало таке, що противник знав приблизно вже де наша позиція, бо з неї робили спуски. І вже потім було складніше. Він вже знав, що як будуть заходити авіація, що можуть по них відпрацювати. І вони навіть зробили одного разу так, що взяли БМ-21 «Град» і відпрацювали по нашій позиції перед нами з нього. І піднявся дуже великий дим.
Угу.
І видимість була буквально там 5 метрів, нічого не було видно. І вони взяли і полетіли літаками, скоро ж в цей момент якраз скористалися.
Ось ви сказали, що ворог може зафіксувати позицію там, де робиться пуск. Наскільки часто вам доводиться у вашій роботі змінювати положення, змінювати позицію, щоб вас не засікли?
Ми старалися міняти позицію кожен день. Бувало таке, що 2 дні на одній позиції могли бути. Старалися довше не бути.
Угу. Крім роботи з ПЗРК, ви також займались і евакуацією поранених.
Періодично міняли.
Який випадок вам закарбувався в пам'яті найбільше з ваших евакуацій з допомоги побратимам?
Це ми були зайшли на позицію, нас там було трохи багато ще чоловік. Прилетіла FPV-шка, засипала нам вхід, трохи там розвалило, не можна було вийти. Потім трохи все затикло, з хлопцями вирішили зробити, ну, відновити позицію.
Угу.
Вийшли трошки на вулицю, доки було тихо. Мали там ще електропилку, там декотрі дерева позбирали, так, щоб зробити якесь там накриття. І хлопець став на ліпісток, побратим став на ліпісток, отримав поранення. Ми його зразу затягнули в бліндаж, надали першу медичну допомогу йому надали, все як має бути. Вийшли на наше керівництво, прийняли рішення, що потрібно проводити буде евак, якщо буде можливість. У нас зразу зібралося, ну, 5 хлопців, ми його положили, ну, мали такі ноші переносні. Положили його на ті ноші, і нам потрібно було 600 метрів ще його по лісі до першої точки, до еваку, потрібно було його занести.
Угу.
Звичайно, стежка так само опасна, потрібно дивитися під ноги добре, щоб самому ні на що не наступити. Потрібно слухати небо добре, щоб ворожі дрони тебе не засікли. Та як помаленьку, помаленьку, дорога вся засипана, все, ну, в прильотах, дерева лежать, переступати потрібно, ти ще його несеш теж. Ну, важко, важко.
Ось якраз ви вийдете 600 метрів, дорога засипана, складнощі, прострілюється ця вся дорога.
Але
Про що взагалі думаєте ось у цей момент, коли вам ще йти, йти, адже ну, 600 метрів доволі немало.
думав, головне, щоб донести побратима, бляха, щоб був живий, здоровий,
А взагалі емоційно як справляєтесь ось з цим навантаженням, коли доводиться рятувати побратимів?
щоб все було добре.
Ну, звичайно, що трохи важко, бо ти ще його несеш, він ще й кричить дуже голосно, це все. Його болить нога, ну, йому розірвало було п'ятку, він став самою п'ятою. Не міг йти, навіть не можна нормально до ноги торкнутися, ти його несеш, він кричить теж. Ну, є такі емоції, ну якось справляєшся з тим всім, ну розумієш, що кожен міг бути теж на його місці, як би не було.
Мабуть, адреналін допомагає.
Адреналін дуже допомагає.
Знаю, що у вас був випадок отруєння хімічною речовиною, яку застосовували окупанти. Розкажіть, як це все відбувалося, які були ваші перші симптоми, як ви зрозуміли, що вас фактично отруїли?
Це було мій останній день, коли я був на позиції. По нам дуже щільно працював мінометний обстріл, артилерійський обстріл, FPV-шки почали по нам працювати. Розбили нам дві СПшки, зробили там дирку, прилетів мавік і скинув туди щось. Воно впало, не вибухнуло. Ми зразу не зрозуміли, що то таке. Підбігли туди трошки це і ближче, чуємо зразу таке, як потягнув, ну, воздух, і зразу ти чуєш, як тебе починає пекти в легенях, в горлі, очі починають пекти.
Угу.
Коротше, взагалі неможливо дихати, ми скоро порозвертались, побігли, взяли противогази, натягнули. Ну потім ще години-дві, це взагалі так важко дихати, що ти думаєш, що промили очі, там мали воду. Трошки в горло, якось чуть-чуть стало легше. Ще прийняли якісь лікарства, які там мали, спиталися, вийшли на нашого дока.
Угу.
Він нам сказав, що можна ще прийняти теж від отруєння, ще прийняли лікарства.
Тобто це було щось таке не смертельно небезпечне, що ви змогли самі впоратися з цими симптомами.
От. Так, ми просто вчасно встигли зреагувати на це все. Бо тако, якби хлопці спали і ніхто, ну, там не побачив чи ще щось, могла би закінчитися фатально.
Угу. Пригадуючи взагалі ту ситуацію зараз, є якісь здогадки, яка це могла бути речовина?
Ну, воно було похоже таке, як до гранати, і з неї так, як дим виходив такий. Білий, такий дуже прозорий такий дим, і він так йшов переважно так, як по землі, бо воно ж так виглядало трошки. Я так краєм ока побачив. І щось таке, як на гранату, похоже, димове було.
Угу.
З газом, так, отруєним.
Пройшовши вже такий досить немалий бойовий шлях, перебуваючи на стількох напрямках, як вважаєте, як взагалі війна змінила вас як людину?
Ну, війна навчила мене багато чого. Ну, цінувати треба, потрібно цінувати моменти, в які ти там з друзями, з сім'єю вдома.
Більше цінувати життя.
Так.
Які цілі собі намітили після нашої перемоги?
Що хотілося б заробити найперше?
Ну, в саму першу чергу це хотів би повернутися додому, до своїх рідних, близьких, так як ми вже довгий час проходимо службу, воюємо на сході. Хотілося б трохи вже вдома побути зі сім'єю.
Розумію, думаю, кожен військовий думає саме про це. А що б ви хотіли сказати тим хлопцям, хто досі вагається, чи взагалі варто йти служити, ось знаходиться на цьому виборі?
Так. Ну, я, як чесно, дуже не люблю критикувати людей. Ну, на мою думку,
Можливо, б якусь пораду б дали.
це кожного свій вибір, по суті.
Добре. Взагалі, що для вас означає бути військовим ось зараз, перебуваючи на передовій? Що для вас означає захищати свою країну?
Ну, потрібно захищати країну. Ну, якщо не ти, то хто ж буде тоді захищав?
Повністю з вами згоден. Друзі, на цьому можемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні у програмі «Незламні» про службу та роботу з переносним зенітно-ракетним комплексом говорили зі старшим сержантом Сергієм Ткачем. Мене звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.